Друзі, всім привіт! Це шоу "М'яч не бреше", і це Макс.
А це Микита.
А це special
І сьогодні ми вирішили поговорити про що, точніше, про кого, це, звичайно, про короля.
короля.
<laughs> Так, ми говоримо сьогодні про Леброна Джеймса. Сьогодні його день, його ніч, його взагалі життя. Найкраще життя живе зараз Леброн Джеймс у своєму заміському будинку в Голлівуді.
LeBron James, LeBron James, LeBron James, LeBron James.
Леброн Джеймс, Леброн Джеймс, Леброн Джеймс, Леброн Джеймс.
Леброн Джеймс, Леброн Джеймс, Леброн Джеймс. Зараз весь світ, і він ось таким чином виглядає. Куди не дивишся, всюди Леброша і його рекорд.
Так, і у мене тут є нотатки, я їх повиписував. Дещо вони, звичайно, вам не сподобаються, тому що ми не схожі на тих людей в своїх випусках, які постійно когось "ой, молодець, ой, молодець". Ні, не завжди молодець. І я хочу розпочати з ось такого тезису, який він сам, Лебрончик, сказав, що я англійською мовою зачитаю: "I feel like I'm the best basketball player that ever played the game". І я ось що зрозумів, Макс, що ось в цій його фразі, що він відчуває себе як найвеличніший гравець у цій грі. Якби це був Майкл Андрійович Джордан, то він сказав би не те, що я відчуваю, він сказав би: "Я найвеличніший", і поставив би крапку.
То?
Він навіть би не сумнівався в тому. А Леброн все ж таки відчуває себе. Це насправді посил. Ну, я впевнений в цьому.
А я впевнений в тому, що ти просто хочеш доколупатися до нього, зіпсувати людині свято просто-напросто і сказати про те, що а ти ні.
Це точно. Та я вітаю його, я смс-ку відправив.
А він так.
Да.
<laughs> Так, я, звичайно, дивився гру, і більше я навіть, знаєш, ну, я включав цей матч із думкою про те, що саме сьогодні Леброн поб'є цей рекорд.
Ти дивився поєдинок? Угу.
<clears throat> Так воно і сталося, але під час гри я трошечки змістив свій акцент, знаєш на що?
На що?
На максимально кисле обличчя Каріма Абдула Джабара.
Каріма Абдул-Джабар.
Ви бачили взагалі, який грустний, який сумний дід сидів там?
Так.
And knocks it down. Really struggled shooting the three early in the year. It's been better lately. We were here a couple
Ти знаєш, він насправді десь вже давно в Австралії, ще за часів, мабуть, що своєї кар'єри, він так іноді вже виглядав дуже зосереджено і просто медитує начебто. І я не впевнений, що він взагалі, ну, якось сумував через те, що побили його рекорд.
Ні, я просто в цьому впевнений, тому що навіть камери так чітко вихватили обличчя Каріма після того, як Леброн все ж таки забив цей свій fadeaway з середньої дистанції і побив <laughs> його рекорд.
Да?
Я думаю, що дід думав, що за його життя Цього рекорду ніхто не зможе побити. В мене тут два моменти для Каріма. По-перше, або коли ти грав, потрібно було більше набирати, щоб ніхто не побив, або, по-друге, потрібно було трошки раніше вмерти, поки Леброн, власне, це і зробив, але рекорд тримався майже 40 років.
Виправ мене, якщо я помиляюсь, коли грав Карім Абдул Джабар, трьошки вже були?
Були. В нього за кар'єру 4 влучання, там була така прикольна графіка під час цього поєдинку, що в нього 4 дальніх влучання за кар'єру.
Були. Ну, тоді вообще молодець Леброн.
Вообще молодець Леброн.
<laughs> Ще в мене є така ось теза, що про це говорять як вічний рекорд. Чи сприймав ти його взагалі насправді як вічний, і його можна було побити?
Ну, знову ж таки, він тримається 40 років майже. 40 років.
Ну,
Ну, ми з тобою живемо менше.
це рівно стільки, майже скільки потрібно Леброну було, щоб це зробити.
Я знаю лише
Просто 40 років, щоб це зробити.
просто 40 років. Ну, я не сприймав цей рекорд як якийсь вічний. Ну, я знав, що це прям дофіга.
Ну, кажуть, вічний. Чому? Ну, це просто дофіга, я згоден.
Але вічний? Ну, я не знаю.
Але вічний ні. Я розумію, що Леброн Джеймс просто машина спортивна, я це все розумію. Є такі речі, як просто еволюція людства, <laughs> скажімо так, коли в тебе і фарма інша, фармакологія, тренування, там всі ці справи.
Фармакології, еволюція.
Звичайно, що говорять про те, що Леброну ж 38, так?
8, так.
38 років, і ось що він такого ось результату так, прийшов до нього. Але насправді є досить такі конкретні речі, які допомагають Леброну грати на цей день в такому ритмі, з такими результатами. Звичайно, що не кожен буде так над собою працювати. Це він в цьому, звичайно, Бог.
Ну, власне, ніхто так над собою не працював.
І ніхто так не працює над собою. Ну, коротше, я буду достібуватись. Ще ось я під час
Так.
перегляду матчу коментатор Сергій Черкасов, він сказав таку тезу, ну, таку фразу, він згадав останній матч Кобі Брайанта, в якому той набрав 60 очок. Я, звичайно, погоджуюсь, що це трошки різні речі, але справа в тому, ну, він що зараз всі на Леброна будуть грати, і він буде шмаляти там, як Кобі там викинув, здається, 50 кидків, і там дуже багато.
Ну, так воно і було. Ну, щось таке, да, там дуже багато було кидків.
Так, але справа в тому, що команда Кобі той поєдинок виграла, а команда Леброна цей поєдинок, в якому він набрав ці очки, не виграла. І чи потрібно про це <laughs> говорити, чи ні?
Ну, я думаю, так, Лебрончик, ну, як на мене, то потрібно було цей матч вигравати. Звичайно, цей же рекорд нікуди від нього не подінеться, але якась там пісюнва із Оклахоми завжди буде розказувати, що вони в цей день Лебрончику все ж таки дубцю його піднадерли.
Ну от.
Піднадерли і свято трошки зіпсували.
Так. 5 перснів, виправляй, в мене з цифрами поганенько. 5 перснів у Джордана.
6.
6. 5 у Кобі.
5.
5. 4 у Леброна.
4.
Чим...
3 у Дені Гріна. Раз ми вже на те пішли.
<laughs> 3 у Дені Гріна.
<laughs> 2 у Кавая.
Так ось, чи можемо ми зараз говорити насправді, що народилася нова його величність?
Ти маєш на увазі Леброна?
Леброна Джеймса, так.
Я не знаю, ну от в цьому плані в мене також зразу, знаєш, такі були думки. От ти Каріма Абдула Джабара хоч десь там в якихось своїх думках розглядав як найвеличнішого гравця в історії гри?
Я бачив, можливо, один-два його поєдинки.
Ні, просто от...
А, розглядав чи ні, як найвеличнішого?
Так.
Ну, з приводу того, з набору очок.
Взагалі, ні. От просто, коли тебе питають, чи думаєш ти, що Карім Абдул-Джабар...
Так, ну, звичайно. Так. Він точно входить, так, один з най...
Ні, він був колись, на твою думку, найвеличнішим гравцем в історії гри.
А, на мою особу... Просто моє враження.
Так, на твою особисту думку?
А, ні.
Ні, бачиш?
Ні, ні.
Ну, тобто, і чи Леброн став найвеличнішим лише тому, що він став найрезультативнішим гравцем, я, чесно кажучи, ну, не знаю, це та ж історія з Карімом. При тому, що Карім не те, що найкращим гравцем за всю історію не був, він не найкращий гравець в історії Лейкерс. Я думаю, з цим всі погодяться. Команда, в якій грали Кобі, Меджик.
Це точно. <laughs>
Він не найкращий на своїй позиції, тому що там були і Вілт, і Шакіл О'Ніл, і Хакім Оладжувон, і дуже багато хлопців, які можуть щось там проти нього в цьому плані сказати. Тобто, ну, сама гола статистика стосовно того, що кількості набраних очок, як на мене, не є остаточним таким аргументом, що після цього от все, от тепер все. Ні, всі ці, я думаю, дискусії будуть продовжуватися і продовжуватися ще не один рік.
А я знаю, як стати Леброном вже в цьому сезоні найвеличнішим. Йому треба виграти чемпіонат.
Потрапити в плей-ін. Він буде першим найкращим скорером в історії НБА, який зіграє в плей-іні.
<laughs> Ну так. Так, для того, щоб от насправді закрити, як, знаєш, там Месі, Роналду, там Марадона, Пеле, от щоб закрити це питання, Леброну, добре, не в цьому. Ну, коротше, йому треба виграти чемпіонат. Якщо він зробить це в цьому сезоні, тут взагалі я просто напишу йому вибачальні твіти якісь. І тоді він точно стане, ну, Майкл вже буде дивитись ось так. А поки що, вибачте, друзі, але Майкл Джордан то найвеличніший гравець в історії NBA.
Ні.
А хто?
Не знаю. Після фільму «Останній танець», «Останній танок», Last Dance», я...
<laughs> Та що ви хочете, діду вже погано було, він такий.
Діду було погано, і це було прям видно по тому, як
Та я найкрутіший. Чому?
він зняв про себе кіно, а там прям, ну мудак же мудаком, розумієш?
Тому що. Ну, мудак же й мудаком.
Ну, мудак же мудаком.
Ось. Є ще така цікава, так, цікава штука про самого Леброна Джеймса, що ось він, на відміну від там Кобі Брайанта, Майкла Джордана, що він хороший.
Але кросівки, да, класні.
Він хороший і добрий. А ці двоє, ну вони ж були покидьками. Покидьками на майданчику, покидьками на тренуваннях і взагалі.
Хороший, добрий, який просто розкидався своїми всіма партнерами по команді, тому що обмінював просто всіх.
Так. <laughs> Леброн, він трошки інший взагалі в системі спілкування зі ЗМІ і тому подібними речами. Йому ось, мабуть, я не знаю, чи вистачало йому цього, чи не вистачає, але він, звичайно, що вже на недосягаємий для когось висоті, але поки що він не бог цієї гри. Моє ось таке ставлення до цього. Але я безсумнівно, ну, я чекав, як багато з інших, там, ну, коли ж це відбудеться. Це відбулось.
Ні, ну це круто насправді, але, як на мене, то дискусії стосовно найкращого гравця в історії гри ще продовжуються, і Леброн, ну, десь, може, і забирає pole position, але гонку ще не виграв.
Як тобі, як Карім м'яч передавав йому такий, господи, <laughs> я думав, що в нього інсульт якийсь, руку.
Ну, дід, звісно, мені так подобалось його це обличчя, як він страдав, як він думав, що ну ні, ну пожалуйста, ну хай він все промаже.
Ну, до речі, з точки зору гри, Леброну сьогодні було важко. Ну, вчора, точніше, так? Чи сьогодні? Ну, неважливо. Важко грати, бо він щось так заморився.
Ну, це, мабуть, що тисло на нього. Ти згадай гру Стефа Карі, коли він мав побити рекорд Рея Аллена за загальною кількістю дальніх влучань, там же була просто хана.
Ну, так.
Він видавав якісь там шалені просто серії, там 2-11 з дальньої дистанції, 1-9, там чи ще щось. Хоча, ну, в його звичайному ритмі йому б на це там знадобилося там умовних там 4 матчі для того, щоб наздогнати там ці 20 кидків, які йому не вистачало. А коли от іменно саме він підходив до цього рекорду, він там мазав все, що можна, всі свої кидки і розтягнув цю всю серію. І я думаю, що це тисне. Ну, уяви, ти просто от сьогодні, коли це сталося, коли Леброн побив, ти просто вже, мабуть, вони тиждень просто на це все йде. І сьогодні ти відкриваєш отак от телефон, а там просто один Леброн Джеймс.
Да.
Наш друг порахував, скільки в НБА в аккаунті в Інстаграмі було поспіль постів про оцей от рекорд, про підготовку до рекорду, про сам рекорд, про те, що було після рекорду, про те, що робили діти Леброна, коли він бив цей рекорд.
Так, точно.
І там вийшло 36 поспіль постів. Поспіль в аккаунті НБА, не в аккаунті Леброна, не в аккаунті його дружини там, чи ще щось, а в аккаунті офіційному цілої ліги. Тобто це цілком історична подія, і я думаю, що Леброну сховатися і абстрагуватися було доволі складно. Я думаю, що і виглядав він прям, ну, виснаженим в якийсь момент. І розплакався, да, бо важко.
Розплакався трохи. Друзі, ну а ви напишіть в своїх коментарях під цим спешалом, ну, кого ви вважаєте насправді, чи вважаєте ви Леброна найвеличнішим відтепер, або кого вважаєте самі особисто. Напишіть свій коментар.
І хто з молодих гравців, які зараз грають в НБА, а не молодих, будь-яких гравців, хто, на вашу думку, може зазіхнути на оцей ось новий рекорд? Чи не народився ще такий, можливо, навіть, або, можливо, він вже розпочинає якийсь там Джош Гіді, білий і руснявий хлопак.
<laughs> Все можливо. Друзі, це був special, це був Макс.
А це був Микита.
Ставте лайки, коментарі, пишіть, підписуйтесь на наш канал і, звичайно, що донатьте для 57-ї бригади, яка буде продовжувати вбивати русню.
<laughs> Дякуємо. Ще побачимось. Пам'ятайте, що м'яч не бреше ніколи.
А ми іноді можемо.
До зустрічі.
Пока.